Птахи у небі линуть день при дні. Додому повертаються лелеки, водночас сумно й радісно мені. Вони знов з нами у часи нелегкі. Летять до гнізд, до рідної землі, не дивлячись на дрони і ракети, вишукують згори місця свої, де був будинок, комін і штахети. Над згарищем на дереві гніздо, як згадка про життя щасливе, мирне, людей нема, не стріне їх ніхто, і пара враз на мить у небі висне. Та щось тримає, тягне і болить, як ниточка від серця і до хати. У спогадах дитячий сміх дзвенить, не в силі відлітати, обірвати. Кружляють, опускаються униз, сідають край гніздечка обережно. Тут рідний, навіть під ногами хмиз, тут все своє і дороге безмежно. Додому повертались журавлі, в гніздо родинне, в рідну Україну. Не впізнавали щедрої землі, назустріч бігли сіл і міст руїни. Пташине серце рвалось на шматки, мабуть, що і в птахів душа боліла, хоч і втомив далекий шлях тривкий, у небі розправляли дужі крила. Сльоза тремтіла в голосі пташинім, сюжет мінявся з болених картин. У рідний дім вертався небом синім і курликав гучно журавлиний клин. А я стискала міцно у кулак всі болі, всі нещастя і жалі. Птахи у небі дуже добрий знак. Додому поверталися птахи.